Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати на своєму каналі. Я вже декілька разів публікував на цьому каналі різні варіації цікавих рецептів приготування страв з лавашем. Сьогодні ще один варіант з одним інгредієнтом, про який ви, напевно, б і не подумали його використовувати з лавашем. Це квашена капуста. Так, друзі, вам не почулось, саме квашена капуста. Берете звичайний лаваш, трішки змащуєте його гірчицею лагідною, трішки майонезу. Додаєте квашеної капусти, знову ж таки небагато, ось як бачите на екранах. Трішки тоненько нарізаної цибулі, не маринованої, просто свіжої цибулі. Ковбаса або сосиска будь-яка, яка вам подобається, трішки твердого сиру. Це все завертаєте і відправляєте на попередньо розігріту пательню, обсмажуєте на соняшниковій олії 4-5 хвилин в будь-якому випадку до ось такої красивої золотистої шкоринки з обох боків. Все. Друзі, якщо чесно, я також трішки скептично ставився до того, чи використовувати квашену капусту, чи не використовувати з лавашем. Ну, скуштувавши, я змінив свою думку. Це дійсно дуже-дуже смачно. Головне, не давайте багато капусти. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте подобайку, підписуйтеся на канал, а також діліться в коментарях своїми цікавими рецептами приготування страв з лавашем. До нових зустрічей!